Усі наші життєві труднощі подібні до шляху на Голгофу, що його долав Син Божий. І кожен, хто не зійде із своєї хресної дороги, отримає від Господа благодать і перемогу. Якось я почула про лікарку, ноги якої з дитинства були паралізовані внаслідок серйозного захворювання. Коли вона ще дівчиною подала заяву на вступ до одного з медичних університетів, їй відмовили. Аргументували тим, що каліка не зможе нормально лікувати. Чи опустила ця дівчина руки? Ні. Хоча мала всі причини зламатися і розчаруватися в житті. Господь проклав тій дівчині шлях до навчання за кордоном. Саме там вона здобула медичний ступінь, більше того, стала найкращою студенткою курсу. Після того дівчина повернулася до університету, де їй раніше відмовили у зарахуванні, і склала там державний іспит. Зараз вона, перебуваючи в інвалідному візку, працює практикуючою лікаркою в одному з медичних закладів для дітей із особливостями фізичного розвитку. До цієї лікарки завжди черга батьків, бо всі вони знають, ця лікарка не лише першокласний фахівець, а й людина, яка не з теорією знає, як воно бути калікою серед здорових людей, замість підтримки отримувати зневагу. А ще вона доказ того, що кожна людина, попри свої хвороби й особливості, має право жити, радіти і почуватися потрібною.